Святий Миколаю, в цей рік особливий до тебе в молитві звертаюся я. Не треба цукерків, дарунків красивих, лише щоб жила Україна моя. Я знаю, ти чуєш дитячі прохання. Ти завжди приносив все, що я просив. Цьогоріч я прошу і ввечір, і зрання, щоб ти Україну мою захистив. Ми чемними були і Богу молились, творили добро й захищали життя, в тривоги ховались і добре учились. Тебе я прошу, хай скінчиться війна, хай воїни наші вернуться додому. Це буде найкращий дарунок мені. Святий Миколаю, розсій їхню втому і врятуй від тих, що розклали мечі. Йду спати і хочу зраненько збудитись від фрази, що мрію почути здавна. Як мама щасливою буде дивитись і скаже: синочку, скінчилась війна.